Дорогі брати і сестри, гості, ті, хто сьогодні, можливо, перший раз прийшов відвідати і побачити, що це за особливе таке богослужіння буде відбуватись сьогодні, яке називається рукопокладання. Насправді, якщо ми зробили б опитування, то почули би зовсім геть різні а, відповіді, коли люди записали би свою думку стосовно того, що саме називається дияконське служіння або дияконія в цілому. І сьогодні я хотів, щоб ми з вами порозважали і подивилися в фокусі Святого Писання на дияконське служіння, як на служіння дияконії, яке формується викликами церкви. Дияконія, яке формується викликами церкви. Можливо, хтось сидить і думає, але яким чином з'являються диякони в церкві, як це відбувається? Чи, можливо, хтось думає, а чи це взагалі біблійно? А де в Біблії про дияконію щось записано? Якщо ми говоримо, що це біблійна позиція, і це не хтось із нас тут придумав, видумав. Можливо, хтось а, задає запитання або цікавиться, чим мали би займатися диякони в церкві і для чого вони взагалі потрібні. Можливо, хтось скаже, а, я вже знаю відповідь, диякони – це замісники пасторів. Але чи це правда, чи це неправда? Ми з вами подивимося сьогодні в тексті Святого Писання, що саме Писання говорить про дияконію. І текст, який я пропоную, щоб ми з вами подивилися, Дії святих апостолів, шостий розділ з першого вірша. Я знаю, що ті, хто слухають Слово Боже, ті, хто приходять на зібрання і вдома читають Слово Боже, ви читали цей текст багато разів. Можливо, хтось сьогодні перший раз буде читати і зауважувати цей текст і дивитися, що саме Писання говорить про дияконію. Історія дияконського служіння в розрізі як офіційного такого церковного служіння починається з апостольської церкви. Воно починається з подій, які описані в цьому шостому розділі, і ми з вами будемо читати і уважно дивитися, слідкувати, які наголоси або які акценти Писання говорить нам щодо дияконського служіння. Тими днями кількість Ісусових учнів дедалі зростала.
Але дехто з послідовників, які розмовляли грецькою мовою, були невдоволені іншими учнями, які були з юдеїв. Мовляв, їхніх вдів ображають при розподілі щоденної частки харчів. Тоді дванадцять апостолів зібралися разом громаду послідовників і сказали: це не добре, що ми залишаємо служіння Слову Божому заради керування розподілів харчів. Тож, брати і сестри, оберіть з-поміж себе сімох мужів з доброю славою, сповнених Духа Святого і мудрості. Ми їх призначимо відповідати за ці справи, а самі присвятимо себе молитві і служінню Слова. Ця пропозиція задовольнила всю громаду. Вони обрали Степана, чоловіка, сповненого віри і Духа Святого, а також Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і Миколу з Антиохії, який раніше був навернений у юдейську віру. Цих людей, поставивши перед апостолами, які, помолившись, поклали руки на них. Отже, Слово Боже поширювалося, і кількість послідовників в Єрусалимі значно зросла. Навіть багато юдейських священників підкорились новій вірі. Ось конце, ось контекст цієї історії і того, як починається ось це таке, знаєте, ніби як офіційно в церковному форматі дияконське служіння, на яке обирають і рукопокладають служителів. Які виклики взагалі були в юдейській або в Єрусалимській церкві? Ви пам'ятаєте, що навколо Ісуса Христа були завжди учні, які приходили, уходили, але в принципі ось ця така була певна когорта людей, які не змінювала свою кількість. Було дванадцять апостолів, дванадцять учнів. І тоді, коли Дух Святий сходить, і тоді, коли починається таке, знаєте, сильне пробудження в Єрусалимі, каються багато-багато тисяч людей, церква Божа, вона стає дедалі більшою. В діях святих апостолів ми читаємо: тими днями кількість Ісусових учнів дедалі зростала. Ось як описує Писання, говорить, кількість учнів просто неймовірно зростає. Церква має величезні благословіння. Люди приходять до Господа. Чи це не є наша з вами мрія? Щоб більше і більше людей спасалось?
Звісно, кожна помісна церква, вона мріє і хоче мати багато щороку людей, які приймають святе водне хрещення, які тут стоять, і потім, знаєте, перший раз в, в участі вечері звершують, стають частиною тіла. Церква народжує інших, але при цьому народженні, при цій великій кількості людей, які приходять, написано, в віру, вони приходять разом із певними викликами і певними проблемами. З'являється ось в цій великій кількості послідовників Ісуса Христа, з'являється конфлікт або непорозуміння. З'являються невдоволені люди, тому що з'являються певні проблеми. Ви пам'ятаєте, що <clears throat> перші християни це були юдеї. Але коли Слово Боже почало розповсюджуватися, то почали долучатись до церкви люди, які, можливо, не були корінними євреями, можливо, мали родичів десь, знаєте, з язичників, хтось, можливо, колись із язичників перейшов і став, прийняв юдаїзм, юдейство. Починають долучатися люди, які чтили Бога, поважали Бога, приходили на поклоніння в Єрусалим і почули одну із проповідей, яка торкнулася їхнього серця, і вони покаялись. Проблема, яка виникла в Єрусалимській церкві, вона виникла на тлі розподілу гуманітарної допомоги. На тлі розподілу їжі. Подивіться, що в цьому тексті ми читаємо, що з'явились наші і з'явились ваші. Ви бачите? З'явились ті, хто були давно, і ті, хто, ну, ніби як недавно прийшли. Ми закликаємо, як церква, ті, хто давно в церкві, послухайте, старожили, звертайте увагу на тих, хто недавно прийшов. Підходьте, знайомтесь. Нехай люди, які недавно приходять, вони не відчувають себе, знаєте, ну, ніби як, ну, ніби як не свої. Ті люди, можливо, хто живе тут на території дому молитви, в доміках. Ті, можливо, люди, які приходять поїсти з понеділка по суботу. Послухайте, з'явилась проблема. І Церква намагається вирішити цю проблему. І саме це рішення проблеми стає для нас ключовою формулою того, як в майбутньому будуть поступати віруючі брати і сестри. Пам'ятаєте, ріст і успіх, і велика кількість людей, вона завжди веде до певної кризи. Коли нас менше, коли ми не маємо турбуватися і піклуватись про багато, все простіше, все, як там в тому відео та дівчина говорила, по-домашньому, да? По такому, по, по, по рідному. Але нас стає більше, і цю часом сімейність ми можемо з вами втрачати. Стає більше, і дуже багато можуть з'являтися викликів ззовні. І церква обирає рішення для того, щоб вирішити цей конфлікт. Як відреагували апостоли на цей виклик? Подивіться. Третій, четвертий вірш про це говорять. Вони говорять, оберіть з-поміж себе сімох мужів з доброю славою, сповнених Духа Святого і мудрості. Писання дає характеристику тим людям. З нами сьогодні Іван Іванович, він буде більше настанови давати і звертатися до брата Володі, до сестри Лесі. Але Писання дає характеристику тим людям і каже, доброю славою, сповнених Духа Святого, мудрість. І цих людей, подивіться, ми їх призначимо відповідати за ці справи. Чому? Тому що ми будемо далі присвящати себе. Чому? Вивченню, дослідженню Слова Божого, проповіді Євангелія, можливо, домашні групи, можливо, особисті душоопікунські розмови там, в Єрусалимі, де з'являється багато викликів, багато людей. Апостоли мали займатися чим, до чого вони були покликані. Я хочу, щоб ви звернули на деякі деталі того, як мислили апостоли і мислила оця громада в Єрусалимі. Апостоли не закрили цей проект, апостоли не сказали, послухайте, давайте все просто, знаєте, не ми попробували кормити людей, не получилось. Давайте просто розійдемося, все, закрили. Буде у нас фотографія, що ми колись це робили. Ну не получилось, у нас є конфлікт. Саме головне, щоб була мір, дружба, жвачка, як діти кажуть, да? Ну, давай ми закриємо це. Ні-ні, апостоли так не поступили. Вони бачили в цьому перспективу, тому що якраз тими днями насувався голод. Якраз тими днями, якщо ви подивитеся в контексті, якраз були непрості часи.
І потрібно було церкві реагувати. Церква не стояла осторонь. Церква зробила крок для того, щоб організувати, послухайте, структуризувати певні процеси. Вони не просто, знаєте, почали нити, опустили руки і закрили, сказали, все, не будемо більше. Послухайте, вони розуміли, що в цім виклиці їм потрібно розширяти команду. В цім виклиці їм потрібно розширяти команду. Апостоли розуміли, що вони дванадцятьма командою не зроблять всю роботу, які сьогодні є і мають виклики. І благословенна та церква і та громада, послухайте, дорогі мої, які розуміють, що не все заточено на пасторі чи на пасторах. Послухайте, горе ті пастори, які думають, що він має всім займатися. Знаєте, і групою прославлення, і хором, і недільною школою, і, і, і проповідями, і, і, і всім, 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 всім. Якось з одним служителем я розмовляв, і я кажу, послухай, чому, чому ти не делегуєш, не даєш відповідальності? Чому ти на собі все зав'язав? Ну, нема тих людей, кому передавати. Ні, ні, чекай секундочку. Завжди так буде в твоїх очах, що люди зроблять не так, як ти би зробив. І один мудрий брат говорить часом, що люди зроблять або гірше, або, або ліпше. Але не так. Але делегуй, віддавай, нехай люди вчаться, нехай пробують. І коли моя розмова була з цим братом, я кажу, знаєш що кажу? Ти своєю поведінкою ставиш всю громаду, всю церкву під удар. В смислі? Як це так може бути? Що ти говориш таке? Кажу, завтра, післязавтра тебе не стане. Ти ні, нікого не виховав, не пороздавав відповідальності завтра. Яку кризу церква має пережити, якщо тебе не стало? Ну, в житті таке буває. Тромб обірвався, інсульт случився, машина, аварія. Апостоли розуміли, треба розширяти команду. Бо слухайте, тоді, коли у церкві стає більше відповідальності, більше викликів, нам потрібно більше кого? Лідерів. Нам потрібно більше пасторів, більше дияконів. Моя і молитва і пастора Василя сьогодні про те, щоб Господь розширяв і нашу з ним команду пасторську. Ми мріємо, щоб нас було не двоє, нас було четверо, п'ятеро пасторів. Чому? Щоб ми мали більше часу робити іще більше роботи, і ще більш якісно ставити до певних відповідальностей. Бо дивіться, для вирішення проблеми потрібно було мати духовно зрілих людей з духовними дарами, а не просто гарних професіоналів.
Люди дуже часто думають, для того, щоб мати гарних дияконів, потрібно просто, знаєте, мати гарних, таких обдарованих людей. Але це не так. Люди можуть бути обдаровані, люди можуть бути, знаєте, з певними такими здібностями або якостями, але якщо люди не будуть духовно зрілі, якщо люди не будуть духовно зрілі вміти дивитись за собою і за тими, хто поряд, вся справа, Божа справа, вона завалиться. Ми зможемо просто перевести служіння і всі процеси, які в громаді відбуваються, в площину просто адміністрування, велика фірма, велика організація стати. Апостоли мали придивитись до цих людей і подивитися, які здібності, які якості у них є, як у тих, які будуть очолювати це служіння. Для вирішення проблем ми не маємо приносити в жертву духовну складову розвитку церкви. Апостоли знали, що не можна ні в якому разі переключитися і повністю заниритися, зануритися туди, знаєте, в якісь там гуманітарки, роздачі і ще щось, і ще щось. Вони знали, що їм потрібно дбати про духовну складову церкви. Найприємніша частина, як на мене, в цій всій історії полягає, знаєте, в чому? Що завдяки мудрості апостолів і завдяки тому, що громада зробила саме так, як Дух Святий вів їх зробити. Послухайте, ось що відбулося. Сьомий вірш. Слово Боже поширювалося. І кількість послідовників в Єрусалимі, що там написано? Значно зросла. Навіть, послухайте, навіть багато юдейських священників підкорились ось цій новій вірі. Коли ми чуйні до роботи Духа Святого в нашому житті, і ми чуйні і проявляємо мудрість в правильних виборах, ми як церква, ми як служителі, ми будемо мати іще більше благословіння. Господь ніби межу, знаєте, цього кордону свого царства в нашій місцевості іще пересуває далі. І ще більше, більше людей приходить до пізнання віри.
Сьогодні для нас це свято. Для нашої громади це свято. Для кожної громади, коли вони рукополагають служителів, це велике, велике свято. Ви знаєте, брат Володя не завжди знав мову жестів. Я не знаю, чи ви знали, чи не знали, але в певний відрізок часу Господь його покликав, щоб він пішов навчатися саме мову жестів. І з тих перших людей, які чули Євангеліє, була його майбутня дружина, була Олеся. І колись розмова з Павлом Михайловичем просто ніби надихаюча про те, що, ну, Володя, чи не думав ти про це служіння? Вона відкрила певні двері і певні можливості. З часом служіння починало розростатись, зростати, і ми, як пастори, і, і ви, як церква, яка підтвердила на членському зібранні, ми бачимо в ньому рукопокладеного служителя, щоб більше і більше людей пізнавало Божу волю. Щоб більше і більше людей навертались до віри. Якщо після сьогоднішнього служіння хтось вас запитає взагалі про дияконське служіння і про дияконію, я хочу, щоб ви розуміли, що дияконія завжди вона формується і виникає завдяки викликам в церквах. Церкви починають щось робити, відкривати нові можливості, нові служіння, і на ці можливості, і на ці служіння потрібно що? Потрібно лідерів. Потрібно людей, які люблять Бога і люблять людей. Які проявляють вірність покликанню і вірність Божій справі. Нехай Господь благословить кожного, хто сьогодні прийшов, щоб в нашому серці, в нашому розумінні ми формували правильне розуміння щодо дияконського служіння. Давайте помолимося. Наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі, що через приклад Першої апостольської церкви Ти показуєш, як формувалось дияконське служіння. Які виклики мала церква, які служіння відкривали тоді, в першому столітті, Господь. І сьогодні ми, як громада в місті Ужгород, ми радіємо з того, що у нас є служіння слабочуючим. Ми радіємо з того, що у нас є посвячені люди, які люблять цих людей, які знають мову жестів, які служать і роблять все для того, щоб ще більше людей спасалось і приходило до віри, Господь, до спасаючої віри. Господь, сьогодні дякуємо Тобі за те, що Ти кожному з нас дав можливість сьогодні бути на цьому служінні і звершувати цю молитву, молитву благословіння.
Господь, просимо, щоб Ти благословляв кожного з нас і благословляв всіх тих служителів, яких вже покликав на служіння. Давав нам чітке розуміння своєї ролі, своєї відповідальності і бути посвяченим, бути вірним Тобі, не людям. Будь прославлений, будь звеличений, святий Господь Бог. Амінь.